Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі «Відкрита студія», гостем якої став Стеценко Микола Станіславович, головний редактор газети «Южная правда», голова Миколаївської обласної організації Національної спілки журналістів України. Вітаємо вас.
Добрий день, шановні телеглядачі, всі, хто мене бачить у цей яскравий такий видатний день.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яку роль відіграють медіа у розвитку незалежної України?
Ну, якщо відлік почався з того дня, з 24 серпня, 25 років пройшло. У мене внучки вже 25 років буде цього року, так що я вважаю ровесницею незалежності. То щодо засобів масової інформації, звичайно, перш за все, що ми отримали незалежність. Южна правда так і називається, громадсько-політична незалежна газета. Ну і свободу. Свободу у всьому, але в межах тих законів, які існують в Україні. Вони дають нам право на свободу слова, на свободу вираження, думок. Як і ви, власне.
Скажіть, будь ласка, Національна спілка журналістів України одна з перших вийшла зі складу спілки журналістів СРСР. Чи можете ви пригадати ті часи та які тоді були журналісти та журналістика?
Це сталося якось, може, і непомітно для рядових членів спілки, але на рівні, те, що відбувалося на рівні держави незалежної України, то ж воно відбувалося із спілкою журналістів. Була спілка журналістів СРСР, у мене ще зберігся квиток з тих часів членський, бо поступав я аж в 73-му році у Доманівці в члени спілки в районній газеті, де я працював. То ну, сталося, як все сталося, мирно, розійшлися, як сказати, але ця співпраця не припинялася всі роки, ну, буквально до цих сумних останніх років. І то я вважаю, що спілка журналістів Росії, яка зараз є правонаступництвою спілки журналістів СРСР, все-таки співпрацює з нашою спілкою навіть на війні. Багато журналістів, які попадали, так сказати, і в полон, і на території там, де проводиться АТО, то Спілка журналістів, журналісти Росії підставляють своє плече, щоб якось залагодити оці справи наші професійні і допомогти, якщо і навпаки, наші члени спілки журналістів допомагають російським журналістам, в свою чергу теж.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, з якими головними проблемами та викликами зіткнулися журналісти під час незалежності?
Найголовніша проблема, от я представляю друковані засоби масової інформації, я в газеті все життя попрацював, це економічна проблема. Треба заробляти гроші, щоб читачі могли отримувати наш продукт. Для цих коштів, які передплатники платять на пошту, ідучи, виписуючи наше видання, наприклад, вистачає аж на 4 місяці. А на 8 місяців ми заробляємо рекламою. Тут і політична реклама, вона оживляється під час виборів у Верховну Раду, президентських виборів, місцевих виборів. А в основному саме на цьому. І ми намагаємося оце заробляти гроші, щоб достойно виглядати, щоб газета виходила, щоб могли купувати папір, друкарні платити, і пошті за послуги, зарплату врешті-решт. Це все воно. Так що економічна проблема найголовніша. Про свободу вибору і преси я вже сказав. Свобода дає нам багато чого в моральному плані, але економічна сторона, вона завжди превалює в такому плані.
Микола Станіславович, що для вас є незалежність України?
Ну, незалежність України, я вже сказав. Особисто в мене, в сім'ї нашій, то 25 років якраз і внучці. Вона закінчує зараз магістратуру університету Сухомлинського, майбутній психолог, теж пише замітки, до речі, да, цей, в газету, цей, в особистому житті. А так, то колектив наш стабільний. Він був багаточисленний після того, як розвалився Радянський Союз. Але ми поступово дійшли до такого рівня, що дозволяє нам працювати і видавати, і виробляти хороший продукт, я маю на увазі газету.
На вашу думку, яке найбільше досягнення України за 25 років незалежності?
Ну, сама назва, ви сказали, і знову я повторюю, незалежність – це перш за все. Звичайно, важкий шлях України, ми всі бачимо у цьому напрямку. Але сподіваюсь, що Ми будемо жити і вільно, і щасливо, і економіка країни, а разом з тим і економіка <laughs> засобів інформації буде на належному рівні. На це і сподіваюся. Це є найбільше надбання.
Яка найвизначніша подія в Україні за 25 років незалежності є для вас найвизначнішою особисто?
Ну, особисто важко сказати. Йде розмірене життя, сім'я, робота, громадська да, діяльність у спілки журналістів. І головне, оце ж і є найбільше досягнення. От найбільше досягнення з тим, що все-таки наша держава, Україна вільна, незалежна. І не боюсь цього сказати, я сподіваюся і вірю в те, що буде щасливою.
Ваші привітання миколаївцям з Днем Незалежності.
Звичайно, найкращі побажання у цьому. Час зараз дуже важкий. Ми знаємо, наші земляки і в зоні АТО, і наші і тут працюють, да, і волонтери, волонтерський рух дуже розвинутий на Миколаївщині. І всі ми, кожен на своєму місці, вносить якусь частку в те, щоб скоріше закінчилася ця сумна така полоса в нашому житті, коли ми перебуваємо фактично в стані війни, і наступило мирне життя. Оце найбільше побажання, найщиріше всім нам.
Дякую, Микола Станіславович, що завітали до нас у студію. А вам, шановні телеглядачі, я нагадую, що гостем відкритої студії став Стеценко Микола Станіславович, головний редактор газети «Южная правда» та голова Миколаївської обласної організації Національної спілки журналістів. Залишайтеся на ТАК ТВ.